Як організувати попередній запис до закладів громади? Це можна зробити за допомогою модулю на платформі СВОЇ. Найчастіше його використовують у ЦНАП, а також для запису до голови громади. Давайте створимо попередній запис через платформу СВОЇ. Скажімо, у нас є невеликий ЦНАП, де працюють 4 адміністратори, 2 державних реєстратори і є робоче місце з оформлення біометричних документів. Щоб створити попередній запис, нам потрібно додати заклад до системи електронної черги, налаштувати типи та кількість робочих місць, описи послуг та робочі інтервали, увімкнути попередній запис у чат-боті, додати заклад до системи електронної черги. Важливо! Додати до системи електронної черги можна лише ті заклади, які створені та заповнені у розділі «Громада», вкладка «Муніципалітет», ЦНАП, інші заклади. Якщо закладу немає у списку, спочатку додайте його у розділі «Громада». Потрібно зазначити назву закладу, адресу, імейл та телефон, графік роботи та дані про керівника. Після цього потрібно обрати тип запису. На адміністративній панелі вгорі оберіть розділ «Електронна черга». На панелі керування ліворуч «Заклади з електронною чергою». Натисніть кнопку «Додати», щоб заклад чи його підрозділ з'явився у переліку. Так ми вмикаємо електронну чергу у нашому ЦНАП. Обираємо ЦНАП із випадного списку та заповнюємо інші поля. Якщо у закладу немає власної черги, обираємо тип запису «Електронна черга СВОЇ». Далі заповніть назву та введіть електронну пошту. На неї щодня ви будете отримувати лист з інформацією про записи на цей день. За потреби можна додати додаткові електронні пошти. Тут можна налаштувати вихідні дні, на які попередній запис буде недоступним. У системі вже попередньо зазначені державні свята, але за потреби можна зробити їх робочими, видаливши зі списку, або додати інші вихідні. Ці налаштування у майбутньому можна буде змінити. Тиснемо «Зберегти» та переконуємося, що заклад з'явився у списку. Як налаштувати типи та кількість робочих місць, описи послуг та робочі інтервали? Після створення запису налаштуйте робочі місця. Для цього у полі «Електронна черга СВОЇ» натискаємо кнопку «Налаштування для черги СВОЇ». На сторінці «Робочі місця для запису до закладу з електронною чергою» відображаються усі типи робочих місць та їхня кількість. Тип робочого місця вказує на те, які послуги надає фахівець ЦНАП. У нас у ЦНАП є 4 адміністратори, 2 державних реєстратори і робоче місце з оформлення біометричних документів. Для створення нового типу робочих місць натискаємо «Додати». Заповнюємо необхідну інформацію.
Тип робочого місця. Ця назва суто для адміністратора і на сайті не відображається. Назвіть так, щоб було легко знайти та редагувати. Спочатку заповнюємо для біометричної станції, пізніше створимо також іще два типи для реєстраторів та адміністраторів. Назва послуги. Цей текст відображається у розкривному списку на сайті під час запису до черги. Тому тут максимально коротко опишіть, які послуги надають фахівці, які працюють на робочих місцях цього типу. Лайфхак! Рекомендуємо тип робочого місця, на якому надається найбільша кількість послуг, додати останнім. І тоді у описі можна написати щось на кшталт «інші послуги та консультації». На робочому місці з оформлення біометричних документів людина отримує ID-картку чи біометричний паспорт. Заповнюємо текст. Закордонний паспорт, ID-картка, кількість робочих місць. Пункт «Кількість робочих місць» означає кількість спеціалістів, які одночасно можуть надати такі послуги. У нашому випадку це одне робоче місце з оформлення біометричних документів, тому тут ставимо 1. Номери або ідентифікатори робочих місць. У це поле вносимо інформацію, яка допоможе відвідувачу знайти потрібні робочі місця цього типу. Інтервал запису. Це поле визначає проміжок часу, за який система дозволить здійснити попередній запис. Рекомендуємо зазначати цей час зі значним запасом, щоб залишити час для живої черги або талончиків типу «сьогодні на сьогодні». Якщо ЦНАП приймає відвідувачів із за попереднім записом і у порядку живої черги, рекомендуємо розрахунковий час надання послуги збільшити вдвічі. Наприклад, якщо біометричний паспорт оформлюється у середньому 20 хвилин, інтервал для попереднього запису варто встановити 40 хвилин. Це дозволить прийняти відвідувача, який прийшов без запису, або видати готовий документ. Графік надання послуг. Для кожного типу робочих місць можна налаштувати окремий графік роботи. Це добре працює для робочих місць, де людей приймають представники суб'єктів надання послуг. Натисніть «Зберегти». Аналогічно заповніть інформацію для типу робочого місця «Адміністратор» та «Реєстратор». Як увімкнути попередній запис у чат-боті? Важливо! Щоб черга відображалася у чат-боті, необхідно увімкнути її у розділі «Чат-бот», «Загальні налаштування», «Електронна черга». Як записатися до ЦНАП? А тепер давайте подивимось, як це працює. Запис можливий через чат-бот чи веб-сайт на платформі «СВОЇ».
Попередній запис верифікується через чат-бот, тому потрібно відсканувати QR-код та ввести код авторизації у чат-боті. Після успішного запису мешканці отримують сповіщення у чат-боті із зазначенням дати та часу візиту. У день візиту громадянину додатково надійде нагадування. Як переглянути записи у системі? Щоранку на пошту, яку ви вказали, буде надходити перелік записів на цей день. Щоб переглянути наявні записи у адміністративній панелі, вгорі оберіть розділ «Електронна черга». У панелі керування зліва «Записи у електронну чергу». Обираємо відповідний заклад та тип робочого місця. Тиснемо кнопку «Детальніше». За кожним типом робочого місця можна переглянути перелік та кількість відвідувачів. Важливо! Мешканці мають змогу скасувати запис, тому перелік може змінюватися. Програма має простий функціонал, який здатні опанувати навіть громадяни літнього віку. Сервіс створений у межах швейцарсько-української програми EGAP, що реалізується фондом «Східна Європа» у партнерстві з Міністерством цифрової трансформації України.